Фестиваль художньої фотографії «Фотодром» вперше проведений коломийський пластунами у 2010-му, нині він набув значно більших масштабів, адже дводенне дійство у Івано-Франківську зібрало понад 200 учасників з усієї країни. Окрім майстер-класів, квестів та фотосесій, їм презентували величезну виставку світлин, яка складається з двох частин.
Шукали близько 2 місяців в інтернеті, от, залучали до цього різні соціальні мережі, тобто виставлялися оголошення, що буде проведена така благодійна виставка, надсилалося дуже багато робіт, ну, можливо, близько 500 робіт було надіслано, потім ці всі роботи були відфільтровані, тобто йшла модерація робіт, от, і виставили в результаті 70 найкращих в цьому залі.
70 фоторобіт форматом 30 на 40 сантиметрів, автори яких вже відомі в країні майстри об'єктиву, потрапили на благодійну виставку «Аукціон». Кошти на пам'ятник пластунам, які не зламали своїх присяг, Фотодром вже збирав раніше. Тому цього разу виручену від продажу світлин суму вирішили спрямувати на потреби містечка Святого Миколая у Крихівцях. Придбати за бажанням вже поза рамками аукціону можна було й конкурсні фото. Їх назбирали цілу сотню. Обов'язкова умова цього фотоконкурсу – участь у ньому виключно чорно-білих світлин.
З чорно-білим ніколи так не працювала, і тому, коли готувала ці фотографії, це був дуже довгий процес. І я дуже довго вибирала і питалася багатьох своїх знайомих, які більше це знали на цю тему. Вони мені всякі радили там речі, що робити, які фотографії і так далі. Так що це було щось таке новеньке і цікаве.
Софія вже 5 років не виходить з дому без фотоапарата, а тим більше не вирушає у подорожі. Дві з трьох обов'язкових жанрових робіт на конкурс, а це портрет, пейзаж та модель, вона створила за кордоном у нетрях канадійського метро та на березі океану в Сполучених Штатах.